Перед початком судового засідання батько Тараса Познякова непомітно ковтнув пігулку валідолу. Відтоді, як зник його син, чоловік утратив спокій. Увесь цей час родина львів'янина не припиняла пошуків.
Більше 9 місяців я шукаю, я обов'язково сина знайду.
Зв'язок із Тарасом Позняковим обірвався у квітні 2016-го. Через популярний інтернет-сервіс молодий чоловік узяв двох пасажирів, але дорогою до столиці безслідно зник разом із автомобілем. Згодом машину знайшли, а сліди крові засвідчили – власника вбили. В розшук оголосили двох колишніх бійців правого сектора – 26-річного росіянина Луана Кінгісеппа та 36-річного Дмитра Голуба з Чернівців. Останнього поліцейським вдалося схопити наприкінці літа. Сьогодні він заходить до зали суду з термосом. Побачивши відеокамеру, починає погрожувати.
Я сейчас сломаю вам эту видеокамеру и ваше лицо.
Підозрюваний просить вивести його із зали, бо не хоче, аби його знімали. Коли судді відповідають відмовою, жбурляє у їхній бік той самий термос із чаєм.
Можете записать дословно. Пи-да.
Так він досяг свого. Засідання продовжують уже без підсудного. Дмитра Голуба підозрюють одразу в 5 злочинах, серед яких вбивство, розбійництво, незаконне поводження зі зброєю та підробка документів. Він довго жив під чужим іменем Віктор Пилипчук. Це людина, яка теж зникла за загадкових обставин. Слідство вважає, що Тараса Познякова вбили, щоб забрати його машину. Але де тепер водій, підсудний мовчить.
Та як я можу вірити, як тато за свого сина, що його немає? Знаєте, є така розмова, що якщо мої вуха чують, а очі не бачать, то я ніколи цьому не повірю.
Вийти на слід іншого підозрюваного слідству поки не вдалося. Є інформація, що він переховується десь на Закарпатті під крилом «Сонечка», колишнього підрозділу правого сектора.